Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас з вами на черзі дуже такий, можливо, простий лайфхак, але <laughs> я ним користуюся, це єдиний спосіб, який мені подобається. І так, у нас іноді буває ситуація, коли нам потрібно набрати петлі відкритим способом, тобто таким чином, щоб потім цей край розпустити і в'язати в іншу сторону. Ну, наприклад, коли ми в'яжемо подвійну шапку, як приклад. І, власне, давайте почнемо. Для цього нам знадобиться нитка додаткова, нитка основна, гачок і, власне, спиці. Так, з чого ми починаємо? Беремо додаткову ниточку, робимо повітряну петельку першу, ну, ось таку, так? Тепер беремо нашу спицю, вкладаємо її між гачком і ниточкою. Першу ми ось зробили петельку, потім перекинули ниточку знову за спицю, друга петелька, знову ниточку за спицю, петелька, ниточку за спицю, петелька, ниточку за спицю, петелька. І ось таким чином дуже просто. Головне запам'ятати, що завжди має бути ось таким чином, що гачок, спиця, нитка. І просто ось таким чином набираємо необхідну нам кількість петель. Цей спосіб підходить як для поворотного, так і для в'язання по колу. Та що ж таке? Так, набираємо необхідну нам кількість петель. Ось таким чином. І, власне, коли ми набрали стільки, скільки нам потрібно, цю ниточку або можна обрізати і витягнути, а ще зручніше сюди просто повісити маркер, щоб вона не розпускалась. Так, чіпляю маркер. Ось так. Тут можна підтягнути. Ну, можна це обрізати, якщо вам не потрібен такий довгий цей кінчик. Беру другу спицю і в'яжу тим способом, який мені, власне, потрібен. Тим малюнком я зараз просто лицьовою гладдю пров'яжу. Так, ось, наприклад, я пров'язала стільки, скільки мені потрібно. Тепер мені треба цей набір відкритий відкрити. <laughs> Знімаю цей маркер. Так, прибираю його тепер. Дуже обережно, ось так поверну. Я беру спицю і Ось таким чином просто розпускаю. Так, давайте ось так. Розпускаю це все діло. Тобто просто треба тягнути за цю ниточку, і бачите, петельки розпускаються. Ми їх набираємо. Ну, якщо в мене така трошки пухнастенька пряжа, вона тримається не, ось бачите, збігла петля. Так, оп, і ми її витягнули. Щоб такого не було, краще розпускати так, по одній петлі одразу одягати на спицю. Можна взагалі ось так зробити. Спочатку одягти на спицю, а потім розпустити. Так, і все тут дуже гарно розпускається. І ми отримуємо необхідну нам кількість відкритих петель. І все. Просто витягуємо цю ниточку. Ось так. Тепер сюди ми там або нитку нову прив'язуємо і в'яжемо, або якщо нам треба зробити підгин, то ми це діло складаємо і в'яжемо разом по дві петельки з кожної спиці. Це вже залежно від того, що ви в'яжете. Тобто такий спосіб дуже простий і <laughs> мій улюблений. Так, я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що у вас все вийде, що я <laughs> достатньо зрозуміло показала, пояснила. Дуже вам дякую, до побачення!